Доброго ранку всім!
Good morning, everyone. I'm Doctor Ivan Lendaro, an Italian dentist, and I'm very proud to be one of the speakers of the next Charity International Symposium.
Мене звати доктор Іван Лендаро, я італійський стоматолог, і я дуже пишаюся тим, що буду одним із доповідачів на наступному міжнародному благодійному симпозіумі.
During my talk, I will discuss the concept of function-driven orthodontics and the importance of the function of the masticatory organ, not only from a local point of view, but also from a systemic one and for the brain health.
Під час моєї доповіді я розповім про концепцію ортодонтії, орієнтованої на функцію, та про важливість функції жувального органу не лише з локальної точки зору, а й з системної, та для здоров'я мозку. Ми також обговоримо інноваційну ортодонтичну техніку, яка дозволяє лікувати навіть тяжкі випадки неправильного прикусу без хірургічного втручання та видалення премолярів.
We will also discuss about an innovative orthodontic technique that make it possible to treat also severe malocclusion without surgery and without premolar extraction. So I look forward to seeing you at the Charity International Symposium, and please remember that all profits will be donated to the Ortobaghi project.
Тож, я з нетерпінням чекаю зустрічі з вами на міжнародному благодійному симпозіумі і прошу пам'ятати, що всі кошти будуть пожертвувані на проєкт Ортобагі.
So see you.
До зустрічі!
Ciao, ciao.